Топовий європейський клуб продовжує контракт з українцем на два роки. В Німеччині від нього в захваті. Він гравець юнацької команди Дортмундської Боруссії. Забиває і асистує. А в Україні про Данила Кревсуна донедавна нічого не бачили і не чули. Зараз ми це виправимо. Як наш талант опинився в Німеччині? Чому його й досі не викликали в юнацьку збірну? Йому лише вісімнадцять, але у футбольній кар'єрі вже вистачало перешкод.
Як почалась війна, ми з мамою поїхали до Дортмунда. Сюди нас покликала її подруга Яна Хартман, то ми е, жили з нею е, фух, півроку. Так, півроку ми жили у них, е, поки не знайшли квартиру. І я тренувався з Боруссією Дортмунд, але з віком Ю сімнадцять. Але я просто тренувався, я не міг з ними грати, тільки товариські ігри. І вони мені наприкінці сезону сказали, що мені треба шукати новий клуб, щоб в мене була ігрова практика.
Отримай шанс на бонус до десяти тисяч гривень від Фавбет.
Варіант для продовження кар'єри знайшовся у Мюнстері. Це сімдесят кілометрів від Дортмунда. Відома місцева команда Пройсен надала можливість Данилові тренуватися і грати у складі Ю дев'ятнадцять. На той момент колектив знаходився на дні таблиці юніорської bundesliga. Однак з українським підсиленням вдалося покращити ситуацію. Чотири м'ячі, одна гольова за сім матчів. Достойний показник. Пройшло півроку. Зима дві тисячі двадцять третього. У морозний період дортмундські шершні спати не лягали. І ось Боруссія знову на зв'язку, вже з конкретним інтересом.
Ми приїхали з мамою. Взагалі нам говорили, щоб мене підписували е, з наступного літа на наступний сезон. Але якщо була б можливість, то з зими ми б з задоволенням пішли, ми б так вирішили. І почалися вже такі трабли, я б сказав, з Мюнстером, бо вони хотіли, щоб я залишився у них ці півсезону, бо для них це було дуже важливо, бо тяжка ситуація не була, і були в зоні виліту. І... Але так склалося, що для мене склалося, що по найкращому я зміг підписати з ними, і вже з зими, з січня місяця я почав з ними тренуватися. На жаль, Мюнстер вилетів з ліги, але я зумів зіграти з Боруссією два півфінали, де, де ми грали проти Герти. Тож це півфінали чемпіонату, це найважливіші ігри на цей момент в моєму житті. І фінал з Майнцем я, на жаль, не грав. Ми зайняли друге місце в чемпіонаті.
І так, е, з цього сезону граю в стартовому складі більш часу. Е, забиваю голи.
За важливими моментами в житті сина завжди спостерігає мама. Юлія Кревсун – досвідчена легкоатлетка, дворазова учасниця олімпіад, фіналістка чемпіонатів світу, чемпіонка Європи. Після завершення професійної кар'єри працювала в харківському «Геліосі» тренером з фізпідготовки. Тоді маленький Данило займався в академії «Металіста» та «Арсенала». Йшов до мрії стати футболістом. Батьки завжди були поруч, підтримували, мотивували. А які поради давали?
Хм. Цікаве питання. Е, моя мама завжди казала, що у кожного буде свій шанс, і тільки ти зможеш, е, вирішити, як його, е, тільки ти зможеш його використати або ні. Все залежить тільки від тебе. І так, а тато завжди казав, що у кожного свій путь, і він буває, він не буває легким, кожен його проходить, і в тебе буде свій путь. Це вони мені казали, коли е, мене не, не викликали до Шахтаря після літніх зборів.
Впізнаєте білочубого хлопчика біля Сергія Кривцова? На цьому фото Данило в рідному Донецьку на Донбас-арені. Перші кроки почав робити ще в академії гірників. Далі війна і вже згаданий переїзд в інше місто. Спроба номер два повернутися в Шахтар тривала, здавалося, вічність. Перегляд затягувався через фізичні дані хлопця. Маленький, худенький і вже п'ятнадцять років. Зрештою, працездатність перевершила. Кревсун відіграв сезон за Шахтар Ю шістнадцять, але новий контракт донеччани не запропонували. Далі початок повномасштабної війни і черговий переїзд, цього разу в іншу країну.
Чесно кажучи, не дуже легко так подорожувати. Тож, е, другий раз, коли ми вже виїжджали, е, е, як почалася ця війна, то в голові ми вже розуміли, що ми можемо і не повернутися. Е, як це вплинуло на футбол? Е, я гадаю, ми, мабуть, я став більш комунікабельним, бо я вже змінив стільки клубів, скільки я не можу порахувати на своїх пальцях, бо в нас була тільки квартира у Донецьку, тож так ми подорожували тільки на е, зйомних квартирах, і завжди не було такого міста, де ми розуміли, що ми залишимося тут жити до, надовго.
Січень дві тисячі двадцять четвертого. Боруссія вражена прогресом Кревсуна в своїй структурі і продовжує контракт з українцем на два роки. У Дортмунді він став своїм. В колективі хлопця жартома порівнюють з Марко Ройсом. Ось вам фото для порівняння. І дійсно схожість є. І ще на одній позиції грають. За короткий час в Німеччині довелося пройти культурну адаптацію, пристосуватися до нових реалій життя. Тут не менш важливе мовне питання. Цікаво, а як справи з німецькою?
Зараз я почуваю себе як в своїй тарілці. Е, в нас, м, якщо, якщо дивитися на трансмаркет, у нас сорок шість відсотків іноземців. Тож, е, більше частини ми спілкуємося на англійській мові, але якщо з тренерами, то тільки на німецькій. В Україні я вчив німецьку у Харкові, я вже два роки, але, але то було так. Я і подумати не міг, що я буду грати в Німеччині. Зараз стосовно мови в мене немає ніяких, ніяких проблем, бо, як я вважаю, я можу щось пояснити, якщо мені щось треба. І також я розумію, я вільно, що вони кажуть, але ось сказати, з цим бувають якісь проблеми, але так, взагалі все дуже добре.
Все вдається і на футбольному полі. Кревсун – гравець основи Борусії Ю дев'ятнадцять. Його шість голів допомогли молодіжній команді завершити перше коло в лідерах чемпіонату. Здавалося б, дебют за юнацьку збірну вже близько. Але як можна викликати гравця, про якого раніше нічого не чули? За всіма не вгледиш. Слова Олега Кузнєцова, головного тренера юнацької збірної. У заявці на осінні матчі кваліфікації до Євро дві тисячі двадцять чотири Кревсун свого прізвища не побачив.
На це так не звернув уваги, бо я зрозумів, що виклики ще будуть, якщо я буду тут працювати і буду грати. То я зосередився на своїй команді. На той момент, як мене не викликали, мене підняли до другої команди, то е, усю неділю я тренувався з ними, і я намагався зосередитися тільки на цьому.
Я думаю, ти все одно читаєш українські новини і бачив коментар Олега Кузнєцова, головного тренера юнацької збірної, що про тебе навіть не чули, що грає такий Данило Кревсун за кордоном. Не образили тебе ці слова?
Чесно кажучи, ні, бо я розумію, що це тільки команда Ю дев'ятнадцять. Е, насамперед мрія грати за збірну України в мене є, і на, я вважаю, найсильніша мрія для мене – це головна команда. Головна команда збірної. Тож, працюємо далі, нічого такого не сталося. Я вважаю, тільки якщо не робиться, то кращому.
Навесні буде еліт-раунд відбору на Євро, і казали тренери, що постараються тебе залучити в команду. Хтось зі збірної на тебе вже виходив?
Ні, поки що контактів не було ніяких.
Е, поки що у мене чемпіонат починається через неділю, я зосереджений тільки на чемпіонаті. Якщо будуть якісь дзвінки, будемо спілкуватися. Е, залюбки поїду представляти кольори моєї збірної.
Ми розповіли історію лише одного з тисячі молодих футболістів, які з початку повномасштабної війни вимушено опинилися за кордоном. Потрібно розуміти, стежити за перспективними дітьми – робота селекційного департаменту, який не має права собі дозволити втрачати українських гравців. Якщо найближчим часом не покращити систему скаутів, ми ризикуємо втратити не одне талановите покоління. Що далі? Натуралізація українців, загравання за інші збірні? Поки не запізно, ось там мають прагнути до конкретних змін. Цікаво, що ви думаєте з цього приводу. В коментарях є океан місця для ваших думок. Якщо вам сподобалося відео, поставте лайк. Для вас матеріал підготував Олексій Корицький. Залишайтеся всередині гри разом з нашими друзями компанією Favbet. Для нових користувачів є приємний бонус до десяти тисяч гривень на перший депозит. Посилання у закріпленому коментарі.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра один». Football Hub – твій зв'язок з футболом.